двадцять вісім днів — чудовий тематичний фільм з Сандрою Балак про те, як вона боролася зі своєю залежністю за допомогою програми одужання. Тематичний програмний фільм, який ми часто вмикаємо на центрі реабілітації як програмне відео. І, звичайно, у клієнтів центру виникає доволі справедливе питання, чому саме двадцять вісім днів, чому такий короткий термін е, програми одужання в цьому фільмі, а наша програма одужання займає набагато більше часу. І цьому є е, пояснення, яке не стосується взагалі ні психологічного, ні духовного, ні соціального відновлення залежної людини. Насправді це е, аспект е, в законодавстві в Сполучених Штатах, е, тому що страхування перекриває всього-навсього двадцять вісім днів реабілітації залежної людини. А взагалі реабілітація в Штатах коштує дуже дорого і далеко не кожен може собі її дозволити. Тому причина такого маленького терміну двадцять вісім днів – це те, що страхування перекриває цей термін реабілітації. Іншого пояснення немає.